Ось хочу показати, як треба. Ось тиси в мене далі корінчики. Ось у таблетці. То я буду зараз висаджувати. І ось цю таблетку потрібно так розірвати. Якщо залишити, буде дуже погано, може рослина рости, рости, потім взяти і загинути. Не полюбляють вони оце корінчики, потім відламуються. І зараз треба дуже обережно зняти оцю сітку, щоб не відламати молоді корінчики. Тиси вони довгограючі, довго будуть мені нарощувати. Ну, тому вони зараз не коштовні, якщо не сіянці, якщо черенковані. Сіянці теж вони довго ростуть. Трошки я цього торфу я його видалю зайвого. І зараз візьму горшечок і посаджу. Не дуже заглублюючи. Не знаю, бачно, не бачно, дуже мені камеру налаштувати дуже складно. Ось так, і трошечки я додаю осмокотом. Як я казала, ми беремо з сусідами, з подругами мішок цілий на промі шукаємо і потім ділимо. Так дешевше. Ну, це якщо є складчина. Ось так, зараз я його полью і в затінок. Ось так буде рости. Мара, де лійка? Де лійка? Де лійка? Де лійка? Дай, дай лійку. Дай лійку мені. Неси, неси мені лійку, неси. Неси туди, неси, та мені дай. Ой, помічниця. Мара, дай сюди. Дай, ти її знайшла, а тепер дай. Дай мені. Треба вирощувати помічницю, аби не згризла. Давай, дай сюди. Дай. Молодець, молодець.
Гудуть. Зараз ще саме час, якщо ви формуєте барбарис там на штамбі чи як, повирізати зайве. Якщо на штамбі, то він дає ось таку поросель кожен рік навесні. Тому ось це я зараз швиденько пощищаю, поки воно без, ось, бачите, видаляється дуже, дуже легко, без одерев'янілих ось цих колючок, щоб в мене тут було все чистеньке, гладеньке і не колюче. Ось, і трошечки я поріжу кінцівки, бо повідростав. Вже по голові б'є. Я вирізала зайвих, для мене зайвих гілок, тому що такі цей барбарис атропурпурео можна зробити деревом, щоб під ним ходити. Тому не хочу колючки на бушки. Ось і зрізала ще трошечки ярусів знизу, підчистила його. Зараз ще тут наведу якийсь лад. Тут пополю, там порихлю. І ось це, ну, ці роботи зараз, вони потім влітку вони не робляться. Ось зараз самий-самий такий період дуже зайнятий, <laughs> коли робота кипить і її потрібно зробити зараз, не потім. Потім буде важче, також якось, як з бруслинами. Зараз порізати їх, основну масу. Влітку вони ще будуть давати приріст, так, вони будуть давати, але не такий вже масивний. Ось так ріжемо, формуємо, щоб воно потім було охайне. Ось це ми купували колись щеплену бруслину.
Вона щепиться на звичайну зелену. Вони в нас є і в лісах ростуть. Бачите, вона теж дає поросль, це щеплення. Щеплення було по акції, не дуже вдале, але ми тоді не знали, на що щепити, і не було подвою у нас, тому купили. Воно не вижило, після зими воно пропало і залишилась, звичайно, оця зелена штукенція. Але мама в мене вміє щепити, я ще не дуже. А вона займалася і виноградом, щепленнями, персиками, сливами. Ну, тобто вона це розуміє більш-менш, ніж я. Я зовсім ще до цього не дійшла. Тому ми взяли ось цей наш сланкій Emerald Gaiti. Ну, він і був привитий сланкій, цей бересклет. І перещепили. Мама зробила свої щеплення. І тут була одна гілка. Ми вирішили вже, воно коли поросль полізла, там дуже багато було, ми залишили декілька гілок, три, а потім одну прибрали. І ось так на двох гілках, тут ще і розгалуження вийшло, ось таке наше вже щеплення вийшло. Тому поросль доведеться прибирати. І після зимівлі теж треба дивитися, ось сухі гілочки теж треба прибирати. В принципі, вона гарно переносить наші морози, але не так гарно щеплення, як звичайний. Це колись був у нас просто сланкий, звичайний сланкий, він і є такий. Він лежав на землі і отакий кучею. А місце займав, а нам куча не потрібна була. І ми спочатку вирішили його підіймати всю цю кучу, всю цю купу на опорі наверх, на теплий період часу, на літо, на весну, на осінь, а на зимку ми його опускали, бо боялися, що померзне. А потім вже вирішили залишити, і воно нічого не померзло. Тому ось так, як в нас він був дуже-дуже сланкий і дуже-дуже великий, ми почали потрохи вирізати. І бачите, от воно так, <laughs> цей стовбур так тут позростався. Ось, оце зараз я буду видаляти. Це його старе листя, він змінює. Да, зараз трошечки він посмітить, і потім зараз піде нове, і я все це приберу, і більше він не буде смітити мені. Ось він теж пускає оцю бокові відстріли, вони мені потрібні, кому треба штамп чистить це.
І я з віком прибираю деякі гілки, ну мені стільки не потрібно, воно там вже заросло. І я ось, наприклад, ось цю, вона мені нічого не дає, ось я її приберу, ось цю всю цю гілку. Я її виріжу. Тому що в мене там вистачає цієї шапки, тому ось ця мені не відіграє роялі. Тому я, раз роялі ніякої немає з неї, ніякої ролі, то я її хочу прибрати, щоб в мене утовщалися інші гілки. Чим більше у вас дрібних, тим менш вони утовщуються. Якщо одна, вона тут ось ми формували від початку так. Вона ж теж тримається на опорі, але бачите, вона все утовщується. Вона одна і вже не дає товста гілка багато ось цих дрібненьких відстрілів. Тобто її не треба так часто чистити.